Е тридцять дев'ять, Е сорок шість, Е п'ятдесят три. Якісь харчові добавки в ковбасу, а не B M W. Ладно, давай записувати. Вітаю вас на каналі Вінавто, і якщо у вас B M W, це круто. А якщо у вас B M W E тридцять дев'ять, Е сорок шість або Е п'ятдесят три, у нас є для вас дещо. І це дещо штатні магнітоли в штатному дизайні на Android. З крутілочками, з кнопочками, з інтернетом, з онлайн-навігацією, з ютубчиком. І це магнітоли Fors.auto. Давайте я вам ближче покажу на стенді. Ходімо. Ось так виглядає магнітола включена. Тут зручне меню зліва, навігація, музика, Bluetooth, радіо, налаштування, віджит музики, основний віджит навігація або YouTube, швидкі додатки. Давайте подивимося, що по залізу. Android дванадцять, Q L E D дисплей, роздільна здатність тисяча двадцять чотири на шістсот. Є або чотириядерна версія, або восьмиядерна, тактова частота один і шість гігагерца, два гіга оперативки, тридцять два вбудованої. Далі зручні кнопки, вони м'яко натискаються і швидко визива-, викликають кожна свою програму. Навігація, радіо, телефон, вперед-назад по трекам і кнопка додому. Крутілочка приємно крутиться, регулює гучність, а тут перекидаються треки або радіостанції. Якщо ви підключите CarPlay або Android Auto, ось так буде виглядати, керується все легко, додатки працюють і всі додатки знаходяться тут. Можна їх докачати, все, що доступне в Play Market. Ось еквалайзер широкополосний для налаштування звуку, звукове поле, звукові затримки, регулювання по каналам, підсилення басів, фільтр басів. Підтримка камер переднього та заднього огляду, підтримка всіх штатних функцій, кнопок на кермі, також присутній L T E модуль, і це означає, що у вас буде і онлайн-навігація, і YouTube, і повноцінний інтернет відразу після вмикання. Якщо щось із цього вас зацікавило, оформити замовлення ви можете у нас на сайті або звернутися до нас в кол-центр. Допоможемо з підбором, продамо і поставимо по всій Україні. Підписуйтесь.